Вітаю, дорогі підписники. В чому суть? Суть в тому, що деякі постачальники собі нагорнули. Тобто російською мовою, що-то собі накрутили. Для чого вони накрутили це все? Суть в тому, що є трактори, за які не треба переплачувати. Розумієте? Якщо в ньому є трьохступенчата коробка передач, трьохциліндровий двигун КМ 385 і редукторний міст, то якихось 200-300 доларів не треба за нього переплачувати. По суті, це Сінтай 244. Мост редукторний оновили, тепер він не кулачковий, а редукторний. Іншими словами, що хочу сказати? Ну, не переплачуйте. Повний привід, редукторний міст, блокування 3 плюс 1 коробка, повишена, понижена передача, 20-та резина, колія регулюється від 1,10 м до 1,20 м. Передній міст вже не регулюється. Сінтай 244, це повнопривідний. І буде зараз Сінтай 240 задньопривідний, теж, ну, за який не треба переплачувати. Там по четверки і по п'ятерки буде задньопривідний і повнопривідний. Гарної всім днини, підписуйся на Мотокосмос.